Привіт! Це Київ Дідько. Постійна рубрика каналу. Сьогодні в програмі вулиця Стрілецька. Ось я пройшов посольство Королівства Норвегії. Видно було прапор. Вулиця тісна, має давню історію. Ось, значить, такі будинки тут. І на перехресті старий будиночок із таким штілем. Знаходжусь в сквері імені Павла Шеремета. Тут гарні лавки з спинками, можна сидіти собі зручно. І подивіться, яка ліпнина модна на цьому будинку. Ще одна історична будівля. Зараз ми подивимось на мурал. Якісь автівки. Ну, ідея цієї картини важко зрозуміти мені її, ну, принаймні тут є такий мурал. Ось іще такий цікавий мурал. Якась перевернута дівчина. В цьому будинку знаходиться посольство Республіки Корея. Ну і тут щось схоже на марки. Якісь діти зображені.
Вулиця Стрілецька багата на мурали. Справа від мене величезний кам'яний паркан, за ним знаходиться церква. Ось як малолітні придурки розмалювали стіни. Ну, це жахіття просто, ну. Ну, і попереду мене велична будівля, архітектура сталінізму. Така була вулиця Стрілецька, коротка, але затишна. Ось вона вже впирається в вулицю Велику Житомирську, тому випуск завершується.